Хвороба називається акромегалія.
Акромегалія – це захворювання, яке виникає через надлишок гормону росту. Збільшується лицьова частина черепу, кистей рук та стоп. Цей діагноз Сергію поставили у 28 років. Та перші прояви хвороби чоловік відчув ще у підлітковому віці.
І почалися мої скитання по лікарнях, по інститутах ендокринології, нейрохірургії.
Така хвороба потребує постійного та дороговартісного лікування. Наразі лікар виписав Сергію два препарати – соматулін та сомаверт.
Соматулін приймати треба один раз на місяць, один раз на 30 днів, а сомаверт колиться кожен день. Сомаверт максимальна 66 тисяч, максимальна сума, а соматулін, здається, 37 тисяч.
У загальному лікування лише на місяць коштує понад 100 тисяч гривень. Така сума для Сергія є непідйомною. Однак і комфортно жити без цих препаратів він не може. Згідно з статтею 53 Закону України про охорону здоров'я та з постановою Кабінету міністрів України від 31.03.2015 року номер 160, громадяни, які страждають на орфанні захворювання, безперебійно та безоплатно забезпечуються необхідними для лікування цих захворювань лікарськими засобами за кошти державного чи місцевого бюджету. Тож Сергій звернувся до Черняхівської селищної ради по допомогу.
На останнє звернення моє надали таку відповідь, що згідно програми лікування орфанно хворих на 24 рік виділено кошти у сумі 150 тисяч гривень, що не дає змоги в повній мірі забезпечити вас медичними препаратами згідно потреби.
Редакція телеканалу СК1 надіслала інформаційний запит до Черняхівської селищної ради, щоб дізнатися, чи виділялися з місцевого бюджету кошти на медикаменти для Сергія Логвинчука. У відповіді нам повідомили, чоловік отримував допомогу за програмою, яку затвердили ще у 2020 році.
Відповідно до програми лікування Логвинчука Сергія Володимировича було виділено 219 тисяч 555 гривень та профінансовано 208 тисяч 334 гривні.
У мене вже і сил бракує, і слів, я просто не знаю.
Крім того, за заявами Сергія, йому надавали одноразову грошову допомогу з бюджету громади та з фонду депутатів. Також нам повідомили, що сума, передбачена програмою забезпечення орфанних хворих лікарськими засобами, невелика. Тож покрити усі витрати на препарати чоловіка у Черняхівській селищній раді не можуть. Але кажуть, допомагають по мірі можливості і продовжуватимуть це робити. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.